Добрий день, вітаю вас. От у першому таймі Оболонь, вона показала свій футбол, нав'язувала свій футбол Кривбасу, але в другому таймі все змінилося. Що відбулося от переломного у роздягальні чи, можливо, по початку другого тайму?
Ну, мене не було в роздягальні в перерві матчу. Я думаю, хлопці трошки розслабились, мені здається. Ну, не зібралися так, як треба на другий тайм. І Кривбас почав агресивніше грати, ніж в першому таймі. І трохи не витримали цей тиск. Але я рахую, що у нас були моменти, і ми могли зачепити за очки в цій грі.
Так, в першому таймі точно 100% були моменти, але їх не вдалося реалізувати. На вашу думку, от з лавки запасних, чому так?
Мені здається, треба більше працювати над тренуваннях, над завершенням. Я думаю, ми будемо покращувати це до наступних матчів.
Добре, поговоримо про другий тайм. Що ось перемкнуло оболонців, що вони не змогли далі нав'язувати свою гру?
Я думаю, за рахунок агресії Кривбасу вони почали більш агресивніше грати, і ми не витримали це. Але я не рахую, що ми відійшли від своєї гри. У нас були після пропущених голів моменти, і ми могли забивати і один, два, і три навіть.
Чудово, і один з них ви забили. Розкажіть про нього, чи були надії після нього, що ще щось може змінити?
Я думаю, так, це окрилило нашу команду, ми побігли вперед. Кривбас вже в кінці почав матчу трошки тягнути час. Дуже радий забитому голу, але не задоволений результатом.
Зрозуміло, вам дякуємо і успіхів надалі.
Дякую, до побачення.